Приготуємо вафлі з морозивом. Для цього нам потрібно двісті грам творога, одне яйце, ванілін, трошки розпушувача та мак. У мене не було звичайного, то я додала суміш. Цукор не додаємо більше. Все добре перемішуємо та додаємо дві столові ложки цільнозернового борошна. Гарненько перемішуємо та даємо постояти десять хвилин, щоб з'явилась клейкість у борошна. Вафельницю нічим не змазуємо, зніматись вони будуть добре. По одній столовій ложечці викладаємо на кожну вафлю. Смажимо вафлі, прикрашаємо їх за бажанням фруктами або ягодами та ложечкою морозива п'ятдесят грам на порцію. Спробуйте, це дуже смачно, смачного!